Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний субота, вихідний. Нагадаю, що в суботу маємо більше часу для Бога, тому відео трохи довші можуть бути, послання також трохи довші можуть бути. І, звісно, практика – це особисто розглядати послання, прочитати. Сьогодні ми візьмемо друге листопада дві тисячі шістнадцятий рік. Це послання є до Мір'яни Солдо. І можна прочитати в такій книжці. Або безкоштовно на сайті Світло Марії можна також будь-яке послання знайти і вписати там в інтернеті, онлайн, і безкоштовно це все прочитати. Важливість, важливість роздумування – це, власне, мати текст. Мати текст. друге листопада, шістнадцятий рік. Дорогі діти, приходити до вас та являтися вам є великою радістю для мого материнського серця. Це дар мого сина для вас і для інших, які приходять. Як мати закликаю вас, любіть мого сина понад усе. Щоб ви любили його усім серцем, маєте його пізнати. Пізнаєте його молитвою. Моліться серцем і відчуттями. Молитися означає думати про його любов та жертву. Молитися означає любити, давати, терпіти та жертвувати. Вас, діти мої, закликаю бути апостолами молитви та любові. Діти мої, це є час чування. У цьому чуванні закликаю вас до молитви, любові та довіри. Коли мій син дивитиметься до ваших сердець, моє материнське серце хоче, щоб він у них бачив безумовну довіру та любов. З'єднана любов моїх апостолів буде жити, буде перемагати та буде викривати зло. Діти мої, я була чашею Богочоловіка, була Божим інструментом. Тому вас, своїх апостолів, закликаю бути чашею істинної, чистої любові мого сина. Закликаю вас бути інструментом, через який всі ті, які не пізнали Божої любові, які ніколи не любили, зрозуміли, прийняли її і були спасені. Дякую вам, мої діти. Коли Богородиця відходила, Мір'яна бачила чашу. Такий опис під, під посланням. Це вже, власне, описується, що відбувалося під час об'явлення. І маємо сьогодні прекрасне е, послання. Це як підсумок нашого всього тижню, е, тижня, бо ми говорили про молитву, е, про інструменти, про довіру. І сьогодні так в одному посланні е, якби все це все зібрано. Зібрано.
Дивно, що Марія не сказала молитися за священників, як зазвичай в цих посланнях, але нагадаю, що по суботах ми молимося за священників і також створюємо групи. Створюємо. Я вас заохочую створювати, бо я вже є такі, є така річ, як апостольство Маргаретки. І там можна сім людей молитися за одного священника до кінця життя. Ну, тобто кожна людина в якийсь день молиться за цього священника. Варто цим поцікавитись і варто це створювати. Створювати такі групи, молитви. Що саме дивне, знаєте, вчора був на розмові з францисканцем тут місцевим, і, і він не знає про цю Маргаретку, і взагалі хорвати не знають про таку практику, хоча пішло воно звідси. І так іноді буває, що щось іде, <laughs> щось іде з Medjugorje, але в Medjugorje про це не знають. То я йому показував тексти, ми перекладали, що це таке і як, і звідки пішло. А це пішло від Йозо, Славко, від Йозо, такого першого пароха, напевно, який був при, при об'явленнях. І, власне, він казав, що моліться за нас священиків, і потім е, якась, які, в якомусь посланні першому, де Марія сказала, моліться за священиків, пішла, власне, ця Маргаретка і складена молитва. Складена молитва, як молитися. І, і там входить текст, е, і потім вірую, всім Отче наш, всім радуйся і всім слава Отцю. Тобто цей вінець, меджугорський вінець. Тому варто, варто входити в такі молитви, в такі брати. Ми молимо за священиків кожного дня на літургії. І якщо ти приймаєш участь в літургії, то ти також молишся за священиків, за всіх. Але ця молитва, власне, де ти вже береш відповідальність за конкретного священника і конкретно за себе, що ти будеш молитися в цей день. Дуже сильна і дуже багато свідчень самі священники казали після цих створених квіток, бо там квітка з сім лепестків, то казали, що відчувають цю молитву. Відчувають. Тому не є намарною такі молитви. Важливо не, ну, пам'ятати за священиків, пам'ятати, що е, вони е, потрібні нам в першу чергу. Не так, що е, священник там собі щось набудував і сам собі щось робить. Ні. Якби не той священник, то невідомо, де ми були би сьогодні. Хто би охрестив, хто би освятив, хто би зєвангелізував, хто би проповідував, хто би навчав. Е, бо це все, все це хтось робить. І це все лягає на плечі священників.
Ну, тому молимось, молимось за священників, не забуваємо. Це місія кожного мирянина, кожного мирянина місія молитись за священників, проповідувати Царство Боже. Знаєте, у мене вчора хтось питав, чи маю я освіту, чи маю я диплом. То я вам скажу, щоб проповідувати Христа, диплом не потрібен. Важливо розуміти, що Ісус, Ісус дав тобі, як учню, завдання, місію проповідувати Христа. Не, не, і, в, і в посланнях Марії, Марія ніде не каже, свідчи, але піди закінчи там якісь пару університетів, пару інститутів, отримай пару дипломів, е, і тоді можеш свідчити. Ні, такого не каже. Каже, живи, і твоє життя перетвориться на свідчення. Власне, ось це треба розуміти. Бо ми своїми людськими параметрами все хочемо в бумажки перетворити, в якісь е, докази, не знаю. Ну, тобто, дійдемо до того, що е, навіть священик, я не, не кажу, що це погано, але що священником стати треба чуть ли не два вищих інститути закінчити, щоб стати священником. Але Ісус вибирав рибалок, рибалок, уявіть, без освіти, без, можливо, навіть дехто й читати не вмів. І він вибирав, вибирав, і вони були супер інструментами в руках Божих. Розумієте? Тому я не ображаюсь на такі питання, але просто хочу сказати, що е, не треба на цьому фокусуватися. Не треба. Хочеш нести добру новину? Іди. Іди і неси. Е, чи маєш благословіння? Так. Ісус дав тобі благословіння. Перше Ісус. Звісно, е, добре піти до священника і взяти ще благословіння додаткове на місію, вихід до людей, проповідь, то-то, то. Взяти благословіння на якийсь проєкт медійний, це варто робити. Але якщо нема такої змоги, то все одно іди і проповідуй. Бо Ісус тобі дав це благословіння. Ісус поклав тобі таку місію, бо ти є, якщо ти є учнем, звісно. А якщо ти є учень, то Марія твоя мати. Це також в Слові Божому написано. Це є як то, камінь преткновення для всіх протестантів. Коли я кажу, прочитайте уривок, де Ісус на хресті каже учню, це твоя мати, а ти учень, її син. Це до, до Івана каже, але в контексті учня. І всі, хто врахують себе учнями, то це наша мати, Марія. Ще питання по Марії. Я думаю, вже закінчили всі теологічні питання, бо тут все і пояснюється. Якщо я учень, то це моя мати. Я приймаю її за свою мати.
І якщо я кажу слава Ісусу і Марії, то Ісус не обіжається, що я поважаю Його матір і люблю Його матір. Розумієте, нема конкуренції. Багато бачу зараз конкуренції в спільнотах, в християнських рухах. Ми кращі, ми кращі. Там той хоче бути кращий, той лідер боїться, що в нього хтось лідерство забере. Той там щось зробив, то вже рахує себе царем групки молитовної. І це, власне, показує цю незрілість. Незрілість. Нема конкуренції в Царстві Божому. Хочеш бути найбільший, стань найменшим. Стань найменшим, і тоді будеш найбільшим. Не треба фокусуватися на цих освітах, на цих, хто я маю, скільки я маю обов'язків, скільки я вже там гор перевертаю, скільки я міжгалактичних бісів поганяв. Не, не в цьому суть християнства полягає, а в тому, щоб навчитися любити, любити, не конкурувати, не заздрити, не боятися щось втратити. Якщо ти сьогодні тримаєшся і тремтиш за своє лідерство в якійсь групі, то краще позбудься від цього. Бо твоє, можливо, твоя позиція в спільноті стала для тебе Богом. І, і це серйозні слова, я вам кажу, бо багато цього бачу. Якщо ти боїшся втратити це якусь там позицію свою, то краще зречись її так сам. Сам і чекай, коли тебе назначать туди. Тобто це буде показувати твоє вільне серце, що ти не залежиш від якихось похвал, якихось титулів, чинів, а ти залежиш тільки від Ісуса. Це звільнить тебе в першу чергу. Я би з радістю, наприклад, тут звільнився би зараз, якби хтось прийшов і сказав, я хочу дом Воскресіння вести, готувати. Слава Богу! Слава Богу! Давай! Давай! Ну, розумієте? Це означає, що позиція такого правдивого лідера, який з радістю е, дасть комусь також цю працю. Не буде, я все сам, все сам, все, все я контролюю, всіх, всіх і все. Тому важливо, важливо мати цю таку е, позицію, що мені не належить це. Якщо Бог мене туди ставить, то, будь ласка, приходьте, забирайте. Знаєте, як Давид, він коли Бог його помазав на царя, він нічого не забирав, нікого, він Саула міг вбити, але він казав, Бог мене помазав, хай Бог робить так, щоб я був царем. Він не переживав, він не парився, чи хтось у нього забере якесь помазання, чи хтось у нього украде його, чи коли він стане царем. Він просто чекав, чекав. То якщо ти впевнений, То будь вільний, не бійся, не бійся. Каже Слово Боже, триста шістдесят п'ять разів е, в Слові Божому написано «не бійся, не бійся». А ось це, власне, і, і ми покликані жити цим словом. Не бійся, не бійся бути відповідальним, не бійся бути впевненим. Не бійся, не бійся. Не бійся рухатися, не бійся пробувати, відкривати. Не бійся помилятися, бо не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Але важливо кожний ранок прокидатися і казати собі «не бійся», бо це слово Бога. Як о, добре написав хтось в коментарі, що мені дуже багато казали разів, ти не зможеш, ти ніхто, ти ніщо, в тебе не вийде. І, власне, для того нам і є Слово Боже зранку, бо Господь тобі зранку каже, не бійся, в тебе вийде, ти зможеш. Це не я кажу, це Бог говорить до мене кожен ранок. І до тебе говорить кожен ранок. І для того важливо відкривати Боже Слово зранку, а не телефон. Бо в телефоні тобі скажуть, ти не зможеш, ти не впливаєш, ти нічо, нічого не можеш, ти нічтожество, на яке е, нічого не можеш зробити. Це в тебе в країні людей вбивають, а ти нічого не робиш. І тобі нав'язують всякі почуття вини, накидують, тобі накидують цей синдром вивченої безпорадності, тебе роблять буквально никим. А Бог тебе робить особистістю. Бог. І для того тобі потрібно його слухати. Тобі потрібна молитва, не Богу. Бог дав своє слово, але воно потрібно в першу чергу мені. Мені, щоб бути чоловіком, сміливим, хоробрим, відповідальним, дисциплінованим, впевненим в собі. Це робить з ме-, з мене це робить Бог. Бог мене робить таким. Бо повірте, новини і телевізор зробив би мене нюню, тряпку, невідповідальну, яка всього боїться, який всього боїться. І тому ми маємо таке суспільство, що чоловіків важко знайти, справжніх чоловіків. Чому? Бо виховує не Бог, а світ. Добре, це я вже віддалився від нашого. Це був вступ. Дорога дитино, і важливо зараз послання прочитати до себе особисто, задуматись, вдуматись в нього. Дорога дитино, приходити до тебе та являтися тобі є великою радістю для мого материнського серця. Бачимо, Марія радіє від того, що з'являється мені і тобі сьогодні, дає це послання. Це дар мого сина для тебе і для інших, які приходять.
Як мати закликаю тебе, люби мого сина понад усе. Люби понад усе. Понад усякі позиції, понад усякі титули, понад усякі чини і, і все, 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 що цей світ тобі може дати. Іноді, щоб е, вбити людину, сатана дає титули, знищити духовно. Іноді сатана дає гроші, багато грошей, щоб знищити духовну людину. Іноді титул якийсь та поважний. Тобто е, сатана знає, на кого як давити. І тому дає ці всі речі. І твоє серце прив'язується. І моє серце може прив'язуватися. І важливо це аналізувати, чи не прив'язалось моє серце до якогось е, чину, до якогось титулу, до якогось диплому, чи не прив'язалось моє серце до чогось, крім Ісуса. Щоб ти любив Його всім серцем, маєш Його пізнати. А щоб Його пізнати, треба про Нього знати. Треба Його слухати, слухати, слухати кожного дня. Пізнавати, слухати. Для того особиста молитва зі Словом Божим кожного дня, година часу – це є стиль життя. Стиль життя. Молись серцем і відчуттями. Пізнай його молитвою, каже Марія. Пізнай його в молитві. Пізнай його молитвою. Ну, ось молитвою пізнаємо, читаючи Слово Боже, роздумуючи, практикуючи, пізнаємо Ісуса. Молись серцем і відчуттями, молись не як стовп, не як до стіни, а молись як до живої особи. Молитись означає думати про Його любов та жертву. Бачимо, як молитись зранку до ночі, як молитись все життя, як молитва може стати життям, роздумуєш про Ісуса, про Його життя, про Його жертву, про Його любов. Неймовірно, про Ісуса можна роздумувати так багато. Я, я оце, знаєте, можу розповідати тільки багато про Ісуса, про Марію, про ці послання. Можу говорити, говорити, воно просто само лється. Хто мене знає особисто в житті, то я не дуже говіркий. Я не можу розмовляти на будь-які теми так багато, так, так радісно, так захоплено, бо мене то не цікавить. А от про Бога тут є, власне, джерело. Джерело. І коли з дружиною бували такі моменти, коли навіть ми зустрічалися, їй не вистачало розмовляння, то я відкривав Слово Боже і починав, і починав, і починав, і ріки живої потечуть з тебе. Хто має проблеми з розмовлянням, то або з жінками не можете розмовляти, боїтеся, або ще щось, то відкривайте Слово Боже. І Слово Боже буде Давати, давати. Але щоб це слово лилось з тебе, треба вливати. Кожного дня я в себе вливаю, вливаю. Слово Боже, конференції, реколекції, вливаю, вливаю. Важливо вливати в себе, щоб воно потім з тебе витікало. <laughs> Розумієте, як це працює? Бо багато мені казали, ми пробували там щось знімати, але слова закінчуються, нема. Вливайте. Якщо не маєш сьогодні як свідчити, як говорити, про що говорити, вливай, слухай, мовчи, вливай, вливай, і поки ти не наповнишся сам, і з тебе почне потім виливатися. І ти зможеш свідчити, зможеш євангелізувати, зможеш іти і нести Христа до тих людей, до яких Марія нас закликає це робити. Молитва означає думати про його любов та жертву. Молитися означає любити, давати, терпіти та жертвувати. Бачимо, молитва – це є ціле життя, це є любити, це практика, давати практика, терпіти практика і жертвувати практика. Все практично, тобто життя твоє перетворюється на молитву. Жертвувати. Тебе, дитино, закликаю бути апостолом молитви та любові. Дитинко моя, це є час чування. Чування – це є час очікування, це є час тренування. Бо чування – це якраз як е, тримати себе в формі постійно, постійно е, в цій практиці, в цій молитві, в цьому стилі життя. У цьому чуванні закликаю тебе до молитви, любові та довіри. І бачимо, в цьому, каже, часі закликаю тебе до любові, молитви і довіри. А довіра – це, власне, практична дія з Богом. Коли мій син дивитись, дивиться, подивиться до твого серця, моє материнське серце хоче, щоб він в ньому побачив безумовну довіру та любов. Безумовно, бачимо, як важливо серце. Ісус буде дивитися на нього. Ісус може сьогодні подивитися в твоє серце, і чи побачив він там безумовну довіру та любов? Чи безумовну? Це не «а якщо», а якщо так, а як, ну, і ще то зробиш і точно буду довіряти. Ні, безумовну довіру. З'єднана любов моїх апостолів буде жити, буде перемагати та буде викривати зло. Бачимо, Марія каже про перемогу. Буде перемагати, викривати зло. Тобто ми покликані бути переможцями. Для того світ старається нас загнобити, пригнобити, роз, як би то, я впевнений, а світ хоче тебе зробити невпевненим, таким розбитим, розваленим. Світ буде все робити, бо світом сатана править, який тебе розбиває кожного дня, хоче знищити, перетворити в мікроба, в ніщо, в хробака. Але Марія каже, ні, любов буде жити, будете перемагати, будете викривати зло. Дитинко моя, я була Чашею Бога чоловіка, була Божим інструментом. Тому тебе, свого апостола, апостолку, закликаю бути чашею істини, чистої любові мого сина. Закликаю тебе бути інструментом. Інструментом. А вчора ми якраз дивилися, слухали достойним інструментом. Бути достойним інструментом. Спочатку стань інструментом, а потім стань достойним інструментом. Через який, через який інструмент всі ті, які не пізнали Божої любові, які ніколи не любили, зрозуміли, прийняли її і були спасені. І були спасені. Дякую тобі, дитинко, що ти живеш цим посланням, що ти хочеш жити цим посланням, що ти хочеш бути цим інструментом, через який будуть люди спасатися. Спасатися. Вони будуть спасатися, бо їх Христос спас. Але має бути інструмент такий, знаєте, комунікації. Бог хоче через тебе промовляти, хоче через тебе спасати, хоче через тебе зціляти. Тому вишкалюємось, виш, вишкальтовуємося, загартовуємося в ці такі достойні інструменти, щоб Бог через нас діяв. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.